Кількість захворюваних в Україні стрімко зростає. Далі будемо говорити із Наталією Іванченко-Тімко, це є генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Наталію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, в Україні стрімко зростає захворювання на коклюш. Яка ж ситуація зараз на Львівщині?
Ну, в першу чергу, напевно, варто додати, що захворюваність на коклюш або кашлюк, як його називають, почала зростати у двадцять третьому році не лише в Україні, а, зокрема, і в багатьох країнах Європи, в тому числі і в Австралії. Сполучені Штати Америки також повідомили про зростання числа хворих на кашлюк. Якщо брати дві тисячі двадцять третій рік, то лише на Львівщині ми маємо вісімдесят п'ять зареєстрованих випадків захворювання, при тому, що в двадцять другому році було зареєстровано лише один випадок. Але загалом за три місяці вже цього дві тисячі двадцять четвертого року ми вже маємо сто двадцять два випадка захворювання, тобто бачимо, що ріст, звичайно, спостерігається. Але якщо згадати доковідний період, то нас фактично кожного року на Львівщині ми мали близько сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті випадків захворювання на кашлюк, і кожні п'ять років спостерігається підвищення числа хворих. І мушу сказати, що все ж таки дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків це є дітки, але близько чотирьох-п'яти відсотків кожного року спостерігається захворюваність на кашлюк серед дорослих, яка рідше діагностується, але, власне, дуже часто вла-, дорослі можуть ставати джерелом інфікування для дітей, які не захищені від кашлюку.
Тому тут і питання, які симптоми якраз є в кашлюка, на що звернути увагу дітям, дорослим, і чим він відрізняється від того ж самого бронхіту? Бо наскільки е, я зрозуміла із інформації, воно десь похоже, що грип, що бронхіт, що кашлюк.
Ну, трошечки відрізняється. Якщо говорити класично, то сама назва кашлюк походить від французького слова, яке в перекладі означає півнячий крик. Тобто, к-, або ще цю хворобу називають стоденний кашель через те, що людина кашляє дуже довго. Але якщо говорити про класичний перебіг кашлюку, то цей кашель незвичайний. Інколи кажуть, дитина кашляє, аж заходиться. Тобто початок, сам початок, перші дні, може перебігати як звичайна застуда, трошки нежить, трошки температурка. А може цей період пройти навіть непомічений.
І з'являється нападоподібний кашель, коли дитина найчастіше кашляє, заходиться, не може відкашляти. По завершенню цього кашля може наступити блювота і такий свист, і дійсно подібне на півнячий крик, такий свистячий звук. Може настати зупинка дихання. І ці напади найчастіше проявляються вночі. Кількість їх може бути від одного-двох до сорока-п'ятдесяти за добу, від того залежить, який період кашлюку. Але, власне, це ми говоримо про класичний перебіг, який більш характерний для дітей. Якщо ж говорити про підлітків або дорослих, то це, як правило, затяжний кашель понад два тижні. Як правило, це є сухий, такий дуже важко відкашляти. І якщо особливо підліток чи доросла людина має кашель тривалістю понад два тижні, це є підставою обов'язково обстежитися на кашлюк. А що стосується дітей, то, як правило, лікар, який хоча б раз в житті вухом чув, як виглядає, ну навіть не виглядає, а який звук в кашля при кашлюку, то сплутати, як правило, дуже важко, ну але, звичайно, існує ціла низка лабораторних обстежень для того, щоб підтвердити, що це є саме кашлюк. Але я би дуже хотіла...
Яких саме лабораторних обстежень? Як, як береться аналіз на кашлюк?
Їх є декілька різноманітних видів. Один, який відомий з давніх давен, але він є найменш результативним на сьогоднішній день, це коли дають хворій людині таку спеціальну чашечку з поживним середовищем, дитина або доросла людина на неї повинна кашляти, і далі бактеріологи вже чаклують для того, щоб виділити, власне, цей мікроорганізм бордетелу.
Угу.
Або інколи беруть мазочок з ротоглотки, але в період так званого спазматичного кашлю це зробити дуже важко, тому що дотик цього тампона може спровокувати зайвий напад кашлю, який досить неприємно переноситься. Але мушу сказати, що на сьогоднішній день це є метод найменш результативний і дуже рідко виділяють збудник. Метод, який працює чудово, це метод полімеразної ланцюгової реакції. Ми його всі знаємо після періоду коронавіруса. І, власне, методика забору матеріалу є фактично така сама. Але з ротоглотки, ну рідше маленьких дітей беруть з носоглотки легесеньким тампончиком мазочок, це не важко, дуже швидко. І методом полімеразної ланцюгової реакції виявляють, власне, генетичний матеріал самої бордетели і підтверджують, що це кашлюк. Але цей метод інформативний, ну, фактично, перших три-чотири тижні від початку захворювання і кашлю. Далі, якщо людина, дитина кашляє і не була обстежена, то варто здавати кров, це кров з вени, і в ній шукають антитіла, так звані імуноглобуліни М, гострофазні до бордетелла пертусіс. Якщо їх виявляють, ми стверджуємо, що так, це є кашлюк.
Якщо ж проходить вже, наприклад, там місяць, більше часу, і людина лише тоді починає обстежуватися, тоді шукають ін-, інші антитіла, вони називаються імуноглобуліни А в крові або G. Ну, якщо А точно хвороба, якщо G, то вони можуть залишитися як після вакцинації, так і після перенесеної хвороби. І тоді доктор вже порівнює клінічну картину, картину аналізів, призначає ще додаткові і може лабораторно підтвердити діагноз. Тобто золотий стандарт на сьогодні підтвердити
В чому основна небезпека цієї хвороби в такому перебігу? Так, якщо не лікуватися, то що буде в результаті? Ну, окрім того, що ви вже сказали, що від такого кашлю можна навіть задихнутися, так? Але які можуть бути ускладнення?
від цієї хвороби можна померти. І, на жаль, на Львівщині у дві тисячі двадцять третьому році ми маємо один летальний випадок у маленької дитини, яка не була вакцинована від кашлюку. І, ну, звичайно, що летальний випадок – це є найгірше ускладнення, але, власне, такі, як зупинка дихання, може наступити запалення легень, пневмонія, різноманітні бронхіти, описані випадки настання інсультів від такого виснажливого кашля, зокрема у дорослих людей може бути. Може бути розрив м'язів, інколи навіть переломи ребер виникають у людей від такого важкого надсадного кашлю, як би це дико не звучало, але, власне, такі наслідки можуть бути. Ну, але повірте, коли настають такі зупинки дихання, то це є стан, ну, він не просто неприємний, він ма-, несе за собою вже цілу низку ускладнень, коли людині бракує кисню. Окрім того, що сам перебіг кашлюку є дуже важким, людина виснажується емоційно, фізично, і ці напади кашлю, як правило, дуже важко переносяться. Тому однозначно профілакту-, профілактувати легше, необхідніше, ніж лікувати.
Отож, як стає зрозуміло, що кашлюк, він є найбільш небезпечний для дітей. Як мама маленької дитини, яка про щеплення знає, мабуть, все, перший раз щеплять від кашлюка у два місяці, далі у шість, і, якщо я не помиляюся, у рік у вісімнадцять, або ну, перший раз у два місяці, коли дитинці є. До тих двох місяців немовля є не захищене від кашлюка. І як я поспілкувалася з лікарями, підтвердіть, будь ласка, для того, аби за ці два місяці дитина була захищена, повинна щепитися жінка, будучи вагітною, так?
Абсолютно вірно, але, власне, ми починаємо вакцинувати в два місяці, потім в чотири місяці, в шість місяців і вісімнадцять місяців.
Угу.
Це обов'язково, безкоштовно те, що гарантує держава. А далі з шести років це щеплення вже є рекомендованим, і людина може робити його власним коштом. І можна робити навіть кожні десять років, шість років, шістнадцять, двадцять шість і так далі. Тому що не формується довічний імунітет після вакцинації. І абсолютно вірно ви сказали, для того, щоб захистити дитинку віком до двох місяців, поки вона найбільш вразлива і незахищена, варто навколо дитини створювати, це називається ефект кокона.
Дійсно, вагітна жінка в період вагітності від шістнадцяти до тридцяти двох тижнів повинна однократно вакцинуватися від кашлюку. Що цікаво, якщо жінка вагітніє кожного року, то варто це робити теж кожного року вакцинуватися. Таким чином жінка захищає і себе, і ще ненароджену дитину. Але цього замало. Варто вакцинувати не лише вагітну жінку, а варто вакцинувати тата, бабусю, дідусю, майбутніх хресних, ті, хто планують заходити в квартиру і контактувати тісно з дитиною до того моменту, поки ми дитинку зможемо захистити шляхом вакцинації. І я мушу сказати, що більш, чим більш економічно розвинена країна, тим вони раніше впровадили цей ефект кокона. Ну, але, зокрема, Україна стала на такий величезний крок, тому що законодавчо ввела обов'язковим для медичного персоналу, який працює в пологових відділеннях, для медичного персоналу дитячих відділень обстежуватися на наявність антитіл до кашлюку. І якщо їх немає, ці люди, щоб працювати далі в цих закладах, повинні вакцинуватися для того, щоб не створити небезпеку для маленьких дітей. Тобто це величезний прорив, що, по-перше, акушер-гінекологи почали рекомендувати жінкам вакцинуватися, а по-друге, що медичні працівники пологових відділень і дитячих закладів будуть обстежуватися і при відсутності антитіл вакцинуватися. Чому підкреслюю при відсутності антитіл? Тому що, на жаль, перенесений кашлюк теж не створює довічного імунітету, і людина має можливість захворіти вдруге. Тому дуже важливо захищатися. Хто переніс кашлюк, є такий жарт, до ви кашляєте, кашляю. Каже, ну, кашель сухий, кашель то сухий, але майтки мокрі. Це, звичайно, жарт, але цей кашель проявляється, власне, так. Тому профілактувати однозначно необхідно.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість до нас доєднатися, поговорити про цю важливу тему, про те, як захистити себе та дітей від кашлюка. Як ми вже знаємо в процесі розмови, ця хвороба має дуже важкий перебіг і може бути летальною, тому треба зважати на графік щеплень. Дякуємо вам. І у цій частині головного за день з нами була Наталія Іванченко-Тімко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Дякую.